Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Олександр Ганненко. Ви на каналі Повний КРИПТЕць. І сьогодні будемо говорити про Fansee Wallet, про найближчі офлайн заходи, та вже забігаючи наперед, що нас очікує, який взагалі є розвиток, що відбувається у нас останнім часом. А друзі, хто хоче отримувати більш швидку інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що на YouTube-каналі інформація виходить вже така зжата за якийсь певний період, це може бути раз в тиждень і так далі. А звичайно, розвиток іде кожного дня, якісь новини йдуть кожного дня, і в рамках Fansee Wallet, да, це є не виключенням. Друзі, що нас очікує? 9 листопада в Україні, в місті Києві, перший офіційний офлайн захід соціальної мережі, да, презентація Fansee, Fansee Wallet, безпосередньо з керівництвом. Будуть круті ведучі з 1+1, будуть круті спікери, будуть розіграші, будуть подарунки. Буде все це на лакшері, будемо казати, рівні, і все це буде в IQ бізнес-центрі.
9 листопада грандіозне відкриття в Україні міжнародної соціальної мережі Fansee. Найкращий бізнес-центр країни. Ви побачите зірок нашого українського шоу-бізу, ведучого В'ячеслава Соломку, виступи найкращих спікерів Юрія Борисова і Євгена Кірбаби, а також отримайте безліч нових знань і приємних призів. Початок о 15:00 за київським часом. Кількість місць обмежена. Прямо зараз заповнюй форму для реєстрації та стань частиною зародження великої історії.
Я думаю, друзі, наживо буде не менш цікаво та круто, як і на цьому відеоролику. Хочу сказати, що в цьому місяці вже буде другий офлайн захід, і на міжнародному рівні це буде в країні В'єтнаму, десь там ближче, мабуть, до кінця цього місяцю. Трошки пізніше ми дізнаємось дедлайн і якісь подробиці. Звичайно, також буду швидко ділитись в телеграм-каналі. Всі вже, хто підписаний на мій канал, неодноразово я розповідав про те, що Fansee Wallet – це фокус, мій фокус саме на цьому проєкту, на цьому направленні. Я розповідав, чому я вибрав, да, саме це направлення, всі мої аргументи, всі мої очікування, був відеоогляд, були різні відеоінструкції. Все це є в моєму Ютубі, можете побачити. Хто вперше взагалі чує про Fansee соціальну мережу, чим вона цікава, Fansee Wallet і так далі. Друзі, подивіться, я думаю, вам це буде дуже цікаво і, я думаю, також відгукнеться, як і мені. Ну а хто вже в темі, той, мабуть, чекає від мене якоїсь інформації, розвитку, що відбувається і так далі. Друзі, я скажу чесно, з кожним днем весь цей розвиток, всі ці події досить плавні, да, все як я люблю, вони тільки підтверджують, тільки усилюють мою віру в даний проект, про те, що ми тут дійсно зможемо заробити на дистанції, а заробити ми можемо тут на сьогоднішній день 82% річних в доларах. Це чистого прибутку. Там 1000 доларів внесли, да, проінвестували, зверху заробили 820 доларів. І все це за рік. Тобто у нас вийти в беззбитковість – це 5-6 місяців, ми відбиваємо наші кошти, далі ми вже заробляємо. Я неодноразово говорив про те, що даний відсоток буде знижуватись, тому що основним продуктом є не стейкінг, не Fansee Wallet, а є саме соціальна мережа. І рано чи пізно вона буде самоокупною, і вона буде заробляти, і безпосередньо саме керівництво буде заробляти, розробники. І вже стейкінг для такого масштабування, ціллю якої є на сьогоднішній день, він вже не буде мати сенсу, тому відсоток буде знижуватись і настане той час, коли взагалі цього стейкінгу не буде. Тому, друзі, я думаю, що якщо ви приглядаєтесь, багато хто вже зареєструвався в мою команду, але ще не проінвестував, багато хто проінвестував. Друзі, якщо ви спостерігаєте, не зволікайте. Якраз ці заходи для вас, тому що я знаю, є окрема категорія людей, для яких ось оці публічні якісь виступи, керівництво, якісь презентації, якісь там заходи в різних країнах, містах, для вас це як ключове рішення, що це дійсно класна компанія. Компанія не боїться заявляти про себе публічно, офлайново, да, не тільки десь в інтернеті, не зрозуміло де. Тому, друзі, приймайте рішення, все йде круто, розвиток класний, багато чого фікситься, багато чого дороблюється в рамках самої соціальної мережі. І за попередньою інформацією, інсайдерською, а в мене така інформація є, я вам казав, що я маю прямий контакт з одним з розробників. В цьому місяці також буде реліз додатку в Apple Pay та на Android. Тобто це сама соціальна мережа, це основний є продукт компанії Fansee. Буде додаток, на який ми чекаємо вже давненько, і це одне із підтверджень того, що компанія дійсно все виконує так, як воно є. Наразі додаються різні там кнопочки, інтерфейси і так далі, але вже такі більш детальний буде пізніше, і ми вже зможемо там завантажувати вже собі на телефон, тому що наразі зараз працює соціальна мережа сироватенько, як то кажуть, і тільки через веб-версію, тільки через там комп'ютер, через звичайний сайт. Ну і ще коротенько для тих, хто вперше, можливо, дивиться моє відео, моя особиста інвестиція, я думаю, це також багатьох цікавить, є 2000 доларів. Ми інвестуємо тут в доларі, ми заробляємо в доларі, немає ніякої там волатильності, більше-менше, якихось там внутрішніх монет і так далі. Кожного дня я отримую по 0,5% в день, да, за добу. Це є там 10 доларів в день, це просто на чистому пасиві. Да. Окрім цього, звичайно, є маркетинг, за рахунок якого можна додатково заробляти. Також вже неодноразово показував виводи. Вивід по сьогоднішній день мене дивує, приємно дивує, звичайно, тому що буквально одна хвилинка на Trustee Plus я вивожу там від 10 доларів є можливість, я то 10, то 50, то 100 доларів я собі виводжу. Тим самим зменшую ризики, да, виходжу швидше там в беззбитковість і далі вже заробляю.
На цьому, друзі, все. Всі відеоінструкції, вся інформація є в мене в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, дивіться. Якщо у вас є додаткові питання, задавайте мені їх в особисте, з радістю вам відповім. Запрошую свою команду Fansee. Посилання буде також під цим відео. Якась допомога, супровід, наприклад, якщо ви новачок, також від мене забезпечена. Зустрінемося в нових відео. Всім профіту, до нових зустрічей!